Вітаю всіх, друзі! Хочу поділитися з вами своїми результатами за шістнадцять тижнів тренувального циклу, який я зробив з середини цього літа і до кінця жовтня. Перша цифра – це результати, які в мене були на початку циклу, все в кілограмах. І друга цифра – це наприкінці, після цих шістнадцяти тижнів, за два тижні я встановив ці рекорди. Присід плюс двадцять кілограмів від ста п'ятдесяти п'яти до ста сімдесяти п'яти, станова плюс п'ятнадцять від двохсот п'ятнадцяти до двохсот тридцяти, жим від ста п'яти до ста двадцяти плюс п'ятнадцять. Всі ці перші три вправи я помітив зірочками. Це означає, що я, я відчував, що я маю запас, не скажу скільки, п'ять-десять кілограмів, але не робив прямо відказ саме в той день. Підтягування важко пішли, але десять додав від сорока до п'ятдесяти кілограмів. І взяття на груди з полу не зміг встановити новий разовий максимум, але свій минулий разовий максимум сто двадцять кілограмів зробив на три. Це такі файні результати, вважаю, за шістнадцять тижнів. І це незважаючи на те, що в мене розірвана передня хрестоподібна зв'язка на лівому коліні, тобто її немає, і мініски розірвані. Слава Богу, почуваюсь добре, файно, можу тренуватись. Якщо бажаєте теж прогресувати в силових показниках, можливо, у когось є буде бажання спробувати мою тренувальну програму на шістнадцять тижнів. Тут буде посилання на мій Instagram, пишіть мені в Директ, поки що можу взяти людей на онлайн-тренування. Всім бажаю прогресу і міцного здоров'я. Сьогодні я буду пробувати зробити нові власні рекорди в таких вправах, як присід і взяття на груди. Пройшло два дні відпочинку з того, як я зробив рекорд в станові, ще, напевно, не зовсім Ц Н С відновилось. Каву я не п'ю, мені не подобається кава перед тренуваннями. Передтренувальні комплекси можу дуже рідко випити, але теж, чесно, не, не дуже мені подобається, як після них я потім себе почуваю. Найкраще, що мені подобається перед тренуванням, це, коротше, пуер, китайський чай, думаю, багато хто знає. Бама Шупуер називається, він вроді двадцять п'ятого року. Коротше, він дуже крутий, дуже такий насичений, аж як темне молоко, коротше, такий, він темний стає, коли, коли я його заварюю. І сьогодні давно чув, що це дуже, можна сказати, як такий натуральний передтренувальний комплекс. От у мене літр сто відсотків гранатового соку. І я спробую прям заварити, коротше, пуер в ньому, коли він буде кипятитися. Там три-п'ять хвилин, ну три хвилини, думаю, буде достатньо. Такий рецепт. Головне, звичайно, який буде ефект, потім ну, скажу, як я себе буду почувати на тренуванні. Тому це ще зараз буду всім трохи себе бадьорити, свій сонний стан осінній. Роблю розминку, почуваюсь файно. Дві важкі вправи реально, якщо це в один день на рекорд, дві дуже важкі вправи. Взяття з полу на груди і присід. Але думаю, справлюсь. Не так багато сил вже залишиться на присід. Але так як все одно взяття це більш нейронна вправа, де треба саме імпульс сильний, який я маю, а присід більш все-таки м'язова, да, де є ексцентрична фаза і трошки є різниця, тому думаю, все буде файно. Не скажу, що в мене самий свіжий стан.
Хоч відновлювався два дні після станової, але, звичайно, важко зробити такі декілька тренувань і все на рекорд в один тиждень. Але я, я впевнений, що вийде в мене. Взяття я останнім часом роблю босоніж, як і тягу. Присід в кедах, в кросівках можу. От, але взяття тяга босоніж файно виходить в мене. Нещодавно сто двадцять я зробив на три, це був мій старий рекорд на раз. Стійку сто двадцять кілограмів на раз я робив. Нещодавно зробив на три і, чесно, дуже впевнено. Думаю, сьогодні має бути рекорд на один раз. Зараз сто на раз, потім, напевно, по десять кіло буду додавати. З Божою допомогою все вийде. сто двадцять є, але, скажу чесно, не так технічно, коли я робив на три. Хоча доволі високо вирвав, треба було тільки більше вниз впасти, я трохи ноги в сторону розкинув. Доволі легко, але, як я казав, що Ц Н С не, не прям супер свіжа. І саме ця вправа не так, не можу сказати, що дуже легко йде. В цілому сто двадцять легко залетіло, але не з найкращою технікою. Не те, що погана була техніка, але вирвав дуже високо. Тобто мені навіть підсідати, можна сказати, не треба було. Може, тому так і вийшло. Але треба трошки нижче підсідати. Має і більше зайти. Але так, спробую сто двадцять п'ять, такий маленький зробити крок. Але намагатимуся з хорошою технікою. Перша спроба сто двадцять п'ять не зайшла. Не можу сказати, не, не можу сказати, що важко, але ментально не зміг відключити думки, багато за що думав, за техніку. І ці мої думки заважали зробити. Бо, як я казав, вправа нейронна, швидка, треба швидко робити, вибухати. Трошки впевненості не вистачило, але спробую ще, спробую ще. Не сьогодні, не буду. Можливо, зроблю ці сто двадцять п'ять, але не буду, реально, якщо не йде, два відказних підходи, не треба. Станова прибила нервову систему. Два дні відпочинки, просто відпочинку. Теж сон був не дуже добрий після станової, бо був дуже збуджена нервова система. Обов'язково зроблю новий рекорд, обов'язково. Теж, якщо бажаєте це побачити, пишіть в коментарях, я обов'язково це зроблю після файного відновлення. Ну зараз треба по-любому взяти рекорд на присіді, як я казав, більш м'язова вправа по-любому буде. сто сорок на раз зробив, спробую сто п'ятдесят, подивимось, думаю, потім вже буде спроба на рекорд сто шістдесят.
Дякую всім, хто дивиться, за перегляд. Таке тренування вийшло. Не зміг взяти рекорд взяття на груди, але в присіді додав цілих двадцять кілограмів. Я розраховував свій максимум від ста п'ятдесяти п'яти кілограмів і зробив сто сімдесят п'ять. Там, чесно, була паралель, не була, хтось може скаже, не була. Ну, відчував, що десь паралель. Я відчував навіть сто сімдесят п'ять, навіть я не відчув, що це було складно. Я перше пробував присідати з наколінниками, не знаю, чи вони щось допомагають чи ні. Ну, запас, ну, десять кілограмів, я думаю, точно є. Чесно, просто трохи нема впевненості, знаєте, бо ніколи таку вагу не присідав в паралель. І просто нема такої впевненості. Так, двадцять додав. Е, теж, думаю, в майбутньому я, я впевнений, що можна покращити плюс-мінус до ста дев'яноста, думаю, в найближчому майбутньому, я думаю, я зможу в такий день. Треба налаштуватись і трохи, е, знаєте, більше опанувати цю техніку, бо, чесно, от присідав в паралель саме таким стилем, коли, коли штанга трохи нижче трапеції, ліфтерським стилем присідав буквально от з липня, з липня місяця. От. І не так багато, немає так багато досвіду. Але, коротше, от файно воно пішло, тому такі результати за шістнадцять тижнів мого тренувального циклу. Покращив присід на двадцять кілограмів, станову на десять, підтягування на десять, жим десь на десять або п'ятнадцять. Взяття свій разовий максимум зробив на три, що теж покращив. Але новий разовий максимум, бачите, не вийшло зробити. Дасть Бог, в скорому майбутньому зроблю. Що всім, всім дякую за перегляд, слава Богу за все. Підписуйтесь на Gorillas Gang, ставте вподобайки, побачимось в наступних відео.